У Мукачеві відбулася сесія міської ради восьмого скликання. У залі зібралося 28 обранців. На порядку денному 81 питання. Зокрема, депутати ухвалили звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського.
Лише український народ має право обирати свого президента. Лише українці вирішуватимуть, коли і як проводити вибори у своїй країні. Ми заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну без України. Жодних перемовин за нашими спинами, жодних компромісів з ворогом, який прийшов, щоб знищити нашу державу. Закликаємо весь цивілізований світ згуртуватися в боротьбі за Україну, за її незалежність, за її свободу, за її майбутнє як вільної та демократичної держави. Слава Україні! Героям слава!
Відтак розпочали сесію з ухвалення рішення про призначення щомісячних стипендій для найкращих спортсменів та тренерів громади. А також затвердили зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту на 2023-2025 роки, збільшивши загальний обсяг фінансування до понад 6,7 мільйонів гривень.
Саме положення регулює питання організації та порядок встановлення стипендії, порядок подання документів, їх розгляду і в додатку регулюється питання суми визначених стипендій диференційовано спортсменам високих спортивних досягнень, олімпійського, паралімпійського, дефлімпійського направлення і неолімпійських видів спорту.
Під час сесії мукачівські депутати ухвалили програму організації безплатного харчування у закладах освіти громади на 2025-2027 роки. Також затвердили тарифи на послуги, що надаються комунальною установою. На баланс центру надання соціальних послуг передали меблі та інше обладнання для облаштування приміщення, де допомагатимуть постраждалим від насильства. Рішення ухвалили депутати міської ради. Загальна вартість майна, яке передали на баланс установи, понад 500 тисяч гривень.
Мова йде про обладнання, яке було придбано управлінням в рамках субвенції з державного бюджету для функціонування служб для осіб, постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Оскільки ці служби перебувають в структурі Центру надання соціальних послуг Мукачівської міської ради, частина з них вже запрацювала, ми відповідне обладнання передаємо на баланс Центру надання соціальних послуг.
Міські депутати затвердили звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку громади за 2024 рік. У 2024 році реалізовано 45 місцевих програм на загальну суму понад 537 мільйонів гривень. Пріоритетні напрямки – соціальний захист, підтримка військовослужбовців та їхніх сімей, розвиток комунальних закладів охорони здоров'я та освіти.
Протягом 2024 року робота виконавчих органів Мукачівської міської ради, установ, підприємств та організацій громади була спрямована на виконання пріоритетних завдань соціально-економічного розвитку, забезпечення першочергових потреб громади.
Заходи програми реалізовані відповідно до показників бюджету громади на плановий бюджетний період та виконувалися у чіткій кореляції з бюджетом в розрізі місцевих цільових програм. Загалом на 2024 рік було розроблено та прийнято 45 місцевих регіональних програм на загальну суму 589 мільйонів 860 тисяч гривень.
У ході засідання ради одноголосно підтримали рішення про спрямування коштів на підтримку сил оборони та безпекових структур. Міською радою виділено понад 33 мільйони гривень для військових. Мукачівська міська рада затвердила меморандум про співпрацю з міжнародною організацією з міграції. Контракт на рік для молоді, натомість 1 мільйон гривень фінансової підтримки від України та щомісячна зарплата військового. Під час брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА представники ТЦК розповіли про нову можливість для хлопців віком від 18 до 24 років. 11 лютого 2025 року уряд затвердив нові умови у межах проєкту «Контракт 18-24».
Зараз Генеральний штаб визначив шість військових частин, які можуть підписати саме такий контракт. Це чотири частини в сухопутних військах, одна в ДШВ і одна морська піхота. То 45 днів базової підготовки, 14 днів фахової і ще 14 адаптації. Тобто людина буде підготовлена і оснащена.
За словами підполковника Сергія Шахлевича, представника Закарпатського ТЦК, відразу після підписання контракту ймовірний кандидат отримає 200 тисяч від держави. Далі 800 тисяч двома частинами під час контракту та ще 200 тисяч щомісячна виплата та доплати за бойові завдання. А також після закінчення контракту при бажанні український солдат буде мати змогу виїхати на безстроковий термін за межі України.
Треба було якось покращити мотивацію підписання цього контракту і взагалі підвищення зацікавленості до проходження військової служби, бо, наприклад, навіть просто сам термін проходження служби в 3 роки багато кого трошки лякав. А всього однорічний контракт, він уже, ну, для багатьох, особливо молодих людей, він виглядає більш привабливим.
Підготовка солдата, кажуть у ТЦК, триватиме близько 3 місяців. Цифру не озвучують, однак представники ТЦК додають, що попит на контракт 18-24 є. Це добровільна служба у лавах Збройних сил України. Громадська спілка «Закарпатські газди» продовжує активну волонтерську діяльність не лише на Закарпатті, а й у сусідніх регіонах. Нещодавно представники спілки провели зустріч із керівництвом одного з санаторіїв Львівської області, де наразі проходять реабілітацію українські військові. Метою цієї зустрічі було обговорення можливостей співпраці та укладення спільної угоди, яка сприятиме підтримці наших захисників.
Громадська спілка «Закарпатські газди» у співпраці з нашим ірландським другом Енді Кенні та організацією Misneh Ukraine Вже давно співпрацює і допомагає прикордонникам, нашим хлопцям-героям, які на першій лінії завжди зустрічають ворога. І сьогодні ми в одному із реабілітаційних закладів для прикордонників, куди ми вже передали частину реабілітаційного обладнання і домовилися сьогодні про подальшу співпрацю, підписали акти приймання передачі і надалі домовилися, яким чином і що будемо їм доставляти для того, щоб вони могли реабілітувати наших хлопців військових прикордонників.
Спільні зусилля волонтерів та медичних закладів мають величезне значення, адже реабілітація військових є важливим етапом їхнього відновлення після бойових дій.
Наш санаторій зараз працює як реабілітаційний центр для бійців, які поранені в ході збройної агресії Російської Федерації і проходять нас після гостру реабілітацію, яка включає в себе психічну, фізичну, всі види реабілітації, які вони потребують. Відповідно, ми отримуємо допомогу від небайдужих наших співвітчизників, зокрема з Закарпаття, це пан Роберт Іванчо, який нам дуже сильно допомагає з засобами для, власне, проведення цієї реабілітації.
Зараз на лікування у нас перебуває близько 63 пацієнтів, з них велика кількість поранених, ампутантів і хлопців, які приїхали на реабілітацію з зони бойових дій. От. Дуже важко працювати, коли ти не відчуваєш допомоги і підтримки, і особливо. І хочемо подякувати в допомозі благодійному фонду «Закарпатські газди» і, зокрема, пану Роберту, який, ну, дійсно, він просто відгукнувся перший на допомогу. Надали нам спеціальне масажне крісло для хлопців, це крісло для легкого масажу та релаксації, які вони можуть собі приходити, відпочивати, слухати спокійну музику. Другий елемент, це був також дуже важливий, це є тренувальні сходи тренажерні. Вони зараз у нас стоять, шукаємо місце, де би їх встановити так, щоб було комфортно в першу чергу для наших пацієнтів. Загалом допомоги досить багато, допомога якраз, як то кажуть, вона вчасна і ефективна. Те, що нам було необхідно.
Завдяки такій співпраці вдасться забезпечити кращі умови для лікування та психологічної підтримки воїнів, які віддали свої сили заради України.
Отримав поранення коли там. А я не пам'ятаю. В листопаді.
Тут вже довгих 3 місяці. Хочеться додому, але ще поки що жду. В цілому нормально. Ну, раніше поки що нога не заживша була, то цей. Ну, всякі лазерні терапії, зараз ходжу в спортзал, займаюся відновленням вже, находжую культу, щоб не боліло.
Громадська спілка «Закарпатські газди» вже неодноразово доводила свою ефективність у допомозі армії, військовим і цивільному населенню. Волонтери організовують гуманітарну допомогу, забезпечують необхідними речами тих, хто цього потребує. Підписання угоди про співпрацю між волонтерами та санаторієм стане важливим кроком у справі підтримки українських військових, адже лише спільними зусиллями можна досягти великої мети – допомогти нашим героям відновитися та повернутися до нормального життя. У Виноградові поліція затримала наркоторговця. Зловмисник збував амфетамін. Співробітники кримінальної поліції відділення поліції номер 1 Берегівського районного відділу отримали інформацію про причетність 19-річного жителя Виноградова до торгівлі наркотиками серед місцевих жителів. Для припинення його злочинної діяльності поліцейські ініціювали та провели ряд заходів, за результатами яких затримали наркоторговця на гарячому. Він саме передав своєму клієнту згортки з амфетаміном та отримав взамін кошти. Речові докази поліцейські вилучили, а причетного до злочину 19-річного виноградівця затримали. Слідчі поліції уже повідомили фігурантові про підозру у вчиненні злочину. За збут наркотиків йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Тячівському районі вогнеборці загасили пожежу у житловому будинку. 28 лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Карпатській у селі Крива Тячівського району. Власник будинку саме повертався додому, коли побачив, як його оселю охопило полум'я. Не зволікаючи ні хвилини, він одразу зателефонував до служби порятунку за номером 101. Першими до місця пожежі прибули місцеві вогнеборці з селища Тересва, а згодом до них приєдналися бійці першої державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів. Спільними зусиллями вогонь, що охопив площу 70 квадратних метрів, вдалося повністю ліквідувати. Внаслідок дії вогню пошкоджено крівлю житлового будинку, стіни, перегородки та речі домашнього вжитку. Причину виникнення пожежі та розмір збитків наразі встановлюють правоохоронці. На незаконному поводженні з боєприпасами викрили двох закарпатців, їм повідомили про підозру. За процесуального керівництва Іршавського відділу Хустської окружної прокуратури та Берегівської окружної прокуратури двом чоловікам повідомлено про підозру у незаконному поводженні із бойовими припасами. Протиправну діяльність осіб правоохоронці викрили протягом січня-лютого цього року. Так, мешканець Хустщини тривалий час зберігав у підвальному приміщенні свого будинку 64 бойові патрони та ручні наступальні осколкові гранати. Чоловік сховав усе серед побутових речей і зберігав без жодного передбаченого законом дозволу. Натомість житель села Батрич, що на Берегівщині, вирішив ненадовго зберігати при собі незаконно одержані боєприпаси та заховав їх у схрон, який організував у закинутих будівлях в селі, де проживав. Протягом цього місяця задокументовано два факти збуту ним гранат, зокрема іноземного виробництва, із запалами до них. Всього підозрюваний продав місцевому жителю 7 ручних гранат, які пізніше вилучили правоохоронці.
Самого ж чоловіка затримали та найближчим часом йому оберуть запобіжний захід. Подальше розслідування у кримінальних провадженнях здійснюють підрозділи поліції у Хустському та Берегівському районах за оперативного супроводу управління СБУ в Закарпатській області. У разі доведення вини чоловікам може загрожувати до 7 років ув'язнення. Двоє людей загинуло внаслідок пожежі на Мукачівщині. Днями до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання житлового будинку на вулиці Станційній у селі Страбичово. Вогонь помітили перехожі та одразу повідомили рятувальників. До прибуття вогнеборців 74-річний чоловік власниці, який пересувався на кріслоколісному, зміг вибратися назовні з палаючої оселі. Він повідомив рятувальників, що всередині залишилася його 73-річна дружина та 42-річний син. Враховуючи це, вогнеборці державних пожежно-рятувальних підрозділів Мукачева та Великої Доброні одразу зосередили свої зусилля на пошуку людей. Окрім того, рятувальники транспортували чоловіка до автомобіля екстреної медичної допомоги, аби пересвідчити, що його здоров'ю нічого не загрожує. Під час розвідки пожежі в одній з кімнат вогнеборці виявили тіла жінки та її сина. Пожежу вдалося повністю ліквідувати. Причину трагедії наразі з'ясовують правоохоронці. У Мукачівському районі котрий день поспіль не вщухають екопожежі. Тож рятувальники перейшли до радикальних дій. Спільно з муніципальними поліцейськими фахівці ДСНС провели рейд у адміністративному центрі району та населених пунктах передмістя. Для покращення профілактичного ефекту надзвичайники залучили дрон для моніторингу ситуації з повітря. І результат не забарився. У підсумку було виявлено 3 випадки порушення правил пожежної безпеки. Спершу штраф було накладено на мукачівця, який палив сухостій на відкритій території. Вдруге, на спалювання сухої рослинності та сміття біля річки спіймали місцеву жительку села Стройне. У тому ж населеному пункті протокол склали на матір, адже її малолітній син палив чагарники неподалік житлового сектору. Вкотре закликаємо не порушувати закон. Своїми діями ви не тільки шкодите природі та завдаєте шкоди державі, а й показуєте поганий приклад дітям. В Ужгороді патрульні виявили автівку з фальшивими номерами. Патрулюючи вулицею Оноківською в Ужгороді, поліцейські виявили водія, який, рухаючись на авто «Порш», порушив ПДР. Спілкуючись, патрульні помітили, що керманич сильно нервує, тому вирішили провести поверхневу перевірку авто. В результаті інспектори виявили предмет ззовні схожий на вогнепальну зброю та близько 40 патронів. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу, адже в діях чоловіка вбачають ознаки кримінального правопорушення. На Берегівщині затримали місцевого жителя, який бив та знущався з коня. У ході моніторингу мережі інтернет працівники поліції виявили відео, на якому чоловік знущається над твариною, б'є коня. Правоохоронці з'ясували, що інцидент стався у селі Гать Берегівського району. Співробітники районного відділу поліції невідкладно відреагували на подію. Зловмисника швидко встановили та розшукали. Ним виявився 37-річний місцевий житель. За участі ветеринара поліцейські провели огляд та зафіксували всі ушкодження, які фігурант наніс тварині. Закарпатця Доставили у відділ поліції. За процесуального керівництва окружної прокуратури йому повідомили про підозру. Та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За знущання над твариною підозрюваному загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі з конфіскацією тварини. Окрім цього, наразі вирішується питання щодо притягнення до відповідальності інших осіб, які підбурювали фігуранта до знущання над твариною. Коня у зловмисника поліцейські вилучили. За сприяння органів місцевого самоврядування тварину вдалося розмістити в реабілітаційному центрі.